Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати ліниві голубці, але без рису. Так як я рису не вживаю, тому знайшла іншу крупу, яка його замінить і буде не гірша. А також ще я взяла шматок капусти, солодкий червоний перець і півтори чималеньких цибулини. А ще буду використовувати шматочок моркви. Цибулю покришила четверть кільцями, злегка її підсмажила до прозорості, натерла моркву на крупну тертушку і підсмажую тепер цибулю разом з морквою. Солодкий червоний перець почистила і нарізала теж такими продовгуватими смужечками. Перець відправляю у сковорідку до цибулі з морквою. Овочі перемішую і підсмажую до напівготовності. Сковорідку накриваю кришкою, тому вони не смажаться, а тушкуються. А я тим часом посікла капусту. Капусту підсолюю і злегка переминаю. Також ще підсолюю овочі в сковорідці і додаю до протушкованих до напівготовності овочів, додаю ще капусту. Все перемішую, накриваю кришкою і тушкую до напівготовності. Якщо капуста у вас суховата, додайте трішки небагато води, мілілітрів сто. Все перемішую, накриваю кришкою і нехай тушкується до напівготовності. І поки капуста з овочами тушкується, я взяла пів кіло курячого фаршу, а також ще взяла одну таку чималеньку цибулину. Цибулю натираю на крупну тертушку до фаршу. До фаршу з цибулею додаю сіль, чорний мелений перець. Приправи можете додати за своїм смаком. Мені ще захотілося сухого базиліку додати. Я заздалегідь зварила ячневу кашу, взяла склянку ячневої крупи, помила її, залила двома склянками води і зварила таку кашу. Каша вже охолола і така вона тугенька стала. Мені здалося, що цього буде забагато, тому я шматочок одрізала, а цю додаю до фаршу, переминаю, додаю також ще одне сире куряче яйце і все детально, гарненько так перемішую. З цієї маси формую невеличкі кругленькі тефтельки і викладаю їх у сковорідку до капусти з овочами. три-чотири ложки сметани підсолюю і додаю до сметани склянку холодної звичайної води. До сметани можна ще додати дві столові ложки томатної пасти або помідорів. Мені чогось не захотілося не томату, не помідорів, Тому перемішую сметану і сметаною з водою заливаю в сковорідці наші тефтельки. Все накриваю кришкою і тушкую. За бажанням в кінці можна додати ще лавровий листочок. Тефтельки перевертаю на іншу сторону і нехай доготуються ще. А потім в кінці додаю зелень. У мене тут петрушка, кріп і зелена цибуля. Дрібненько покришила, додала в сковорідку, воно кипнуло одну-дві хвилинки і все, виключаю сковорідку. І можна насипати і смакувати. Правда, нехай трошки ще постоїть. Охолоне і змішаються всі смаки і аромати. Такі ліниві голубці виходять дуже смачні, готуються просто. Використовуємо капусту, яка є. Навіть якщо лишився невеличкий шматочок, можна використати, тому що листочків нам не потрібно знімати. Ціленькими, парити їх, закручувати, а готується отак легко, просто і швидко. Тефтельки подаємо разом із капусним гарніром. Замість ячневої каші можна взяти пшоняну або перлову, теж буде смачно. Тож кожного разу можна готувати інші голубці з іншим смаком. Всім смачного, готуйте, смакуйте і будьте здорові! А ще будьте неодмінно дуже і дуже щасливі!